Дорогі друзі, слава нашому Господу, що до цього часу наш Бог є з нами, благословив нас, допоміг нам, і ми сьогодні можемо бути разом. Я хотів би сьогодні проповідувати на тему Дня П'ятидесятниці. Я хотів би проповідувати на тему, як Бог нас любить, як Бог нас веде, як Бог нас підкріпляє. І я розділив на три розділа проповідь. Розділив її так, що перше це буде обітниця, те, що Бог нам обіцяв, друга – сам день П'ятидесятниці, а третє – це буде наслідки. І я хотів би почати з цього місця, де пророк Йоїль, вже читали це місце, я хотів би просто вам нагадати. Ви знаєте, я подивився, а це така книга пророка Йоїля. Ми думаємо, ця книга, це має бути, а це одна із менших. Я не знаю, чи є ще менша книга, але ви бачите, із двох листочків. Але вона має такий вплив, ця книга, мільярди людей покаялися. Через цю обітницю, яка була тут записана, мільярди людей почули Слово Боже. Ви чуєте? 500 років тому в Юдеї народився один чоловік. Його звали Іоїль. В перекладі означає Бог Яхва з нами. Чуєте? І цей чоловік був удостоєний Богом бути пророком і сказати, виголосити таке слово для нас. І це слово звучало так. І буде після того виллю від духа мого на всяку плоть, і будуть пророкувати сини ваші і дочки ваші, старійшинам вашим сновидіння снитимуться. Юнаки ваші будуть бачити видіння, і також на рабинь, на рабів моїх у ті дні виллю від духа мого. Ця обітниця, вона звучить буквально до кожного. Якщо на той час жінки, вони були безправні, що взяти на сьогоднішній момент, вони не мали би права без свого голосу. Вони би не бюлетні би їм не видали би. Чуєте? На той час жінки не мали права голосу, вони були як такі, безправні, можна сказати. А Бог каже, на всяку плоть Бог вильє. Неважно, якого ти статусу. Він каже, і на рабинь, і на рабів. Якщо ти родився в царській палаті, підходиш. Якщо ти родився десь на плантації, теж отлично. Слава Ісусу Христу! Я дивлюся на це місце, де чи хтось міг би зрозуміти таке, чи хтось міг би це, знаєте, прийняти.
До певного часу ні. До певного часу це було неможливо повірити так, що Бог каже від Духа Свого на раби, на рабів, на всяку плоть, на всяку плоть. І коли ми читаємо цю обітницю, яку підтвердив Ісус Христос, де, будучи з учнями своїми, будучи з ними в містах, їхніх селах, домах, Він каже їм такі слова: «Утішитель же Дух Святий, якого пошле Отець в ім'я Моє, Він навчить вас усьому і нагадає усе, що я сказав вам». В ім'я Моє. Це настільки, настільки цінність була, настільки була вагоме щось, що він не просто так пошле. Він каже, в ім'я Моє. Якщо я йому попрошу, якщо я йому скажу, то він скаже: ради Ісуса, мого Сина, я посилаю. Настільки це є цінне. І коли ж прийде Утішитель, це 15 розділ, 26 вірш Євангелія від Іоанна. Коли ж прийде Утішитель, якого я пошлю вам від Отця, Духа істини, який від Отця походить, він буде свідчити про мене. Це скільки часу пройшло від життя Ісуса Христа і до цього моменту Дух Святий не перестав свідчити про Ісуса Христа. Не перестав, дорогі друзі. І як я вже читав, що дуже трудно, ще багато має сказати вам, це 12 вірш 16 розділу Іоанна. Ще багато має сказати вам, але не можна тепер знести. Але не можете тепер знести. Коли ж прийде Він, Дух істини, то веде вас у всю істину, бо не від себе говоритиме, але говоритиме, що почує, і майбутнє вам сповістить. Коли ми дивимося на це місце, то Христос каже, я маю ще багато що сказати. У мене стільки інформації для вас, але ви це не можете вмістити. Ваш розум на той час, ваші способності не дають можливості. Це все одно, що трьохкласнику викладати інтеграли. Ви не можете ще поки до цього дорости. Но прийде Утішитель. Він вас наставить на всю істину. Він вас навчить. Знаєте, і коли вже брати читали, і коли настав день П'ятидесятниці, стався шум з неба. Я просто вже перескажу своїми словами. Сьогодні ми розуміємо, що значить мати шум з неба. Коли оця моя співробітниця каже, ми почули ці шахеди, ми почули це, в нас такий страх почався, в нас такий ужас напав, того, що комп'ютер, який стояв на... От комп'ютер стоїть, він почав. Вібрація Повітря, вібрація всього навколо, від того, знаєте, від цих децибел, від цих хвиль, що вона почала діяти і почало в хаті все шуміти. Каже, ми не знали, що нам робити. Чи нам треба вибігати, чи нам треба ховатися. Ми, каже, накрилися, дорослі люди. Прийшов, каже, мій чоловік, ми накрилися одіялом, і так ми чекали, коли ці шахеди, коли ці ракети, вони пролітали. Це от тиждень назад, що я відповідав. І раптом стався шум з неба. Ми не знаємо, який був, але ми можемо собі уявити, що значить мати шум з неба. На той час це були дні П'ятидесятниці, це було свято державного характеру. Державного характеру. Це було перші снопи. Правильно, браті? Я можу помилятися. Перші снопи. А по закону було так, що ти не маєш права їсти, поки ти не подякуєш Богові. Ти не маєш права споживати з урожаю, якщо ти Богові не подякував. Ну представте собі. І люди йшли з багатьох країн, йшли з багатьох місцевостей, сіл, з різних провінцій. Вони приходили в храм, щоб поклонитися, щоб принести Богу дари перших плодів. І це було державне свято. І от ми бачимо наших апостолів, вони сиділи всі однодушно в страху. Вони однодушно були закриті, однодушно вони переживали, як би сказати, своє майбутнє, що з ними станеться. Однодушно вони мали, знаєте, один до одного велику таку, знаєте, можна сказати, повагу або співчуття. Знаєте, вони були 3 роки разом, і настав такий час, що вони закрилися і чекали. І раптом стався цей шум. І що дивно, що цей шум почули навколо. Почули навколо. Коли вони прийшли в той дом, вони вже побачили зовсім інше. Все розкрито, все це. І люди почали говорити на різних мовах. Як Дух Святий давав їм провіщувати. І там були різні, різні люди. І критяни, аравітяни, Памфілії, Фригії, Єгипту, Лівії, парфяни, мідійці, еламіти. Там було такий набор людей. І всі кажуть, так а це все наше. Вони до них, а це не, а це каже, а дивляться, це галіліяни, а звідки воно, хто вони такі? А ми чуємо. І що ми чуємо? А ми чуємо, що вони славлять Бога на різних мовах. На різних мовах благословляють і славлять Бога.
Дорогі друзі, наслідки були просто кардинальні, просто були настільки вразливі, настільки були очевидні життя церкви до того і після того, що ми читаємо ще досі, ми переживаємо, що дія Духа Святого, вона не зупинилася, дія Духа Святого, вона не зменшилася, дія Духа Святого продовжується до цього часу. І я хотів би, щоб ми звернули увагу на Петра. Петро, який був одного разу, який казав, та я можу, Господи, за тебе, та я скрізь, та це вони такі, я можу. Да? І настав такий час, коли прийшлося йому відректися. І коли ми дивимося на Петра, на якого зійшов Дух Святий, ми дивимося далі, я буду читати майже про одного Петра. Да? І Петро, стоячи, сказав, що це ви? Не став, не сказав, вони не п'яні, як ви думаєте. Ну, щоб ви знали, це пророк Йоїль ще сказав. Да? Читаємо місце, де Дії святих апостолів, 4 розділ, 8 вірша. Тоді Петро, сповнений Духа Святого, сказав їм, начальники народу та старійшини Ізраїля, якщо нас сьогодні допитують про благодіяння немічній людині, як вона зцілена, то нехай буде відомо всім вам і всьому народові ізраїльському, що ім'ям Ісуса Христа Назарянина, якого ви розп'яли, якого Бог воскресив з мертвих, ним поставлений він перед вами здоровий. Начальники, якщо ви не розумієте, можу вам пояснити, що це іменем Ісуса Христа Господа, якого ви, до речі, розп'яли. Бог його воскресив. Бог його воскресив. І іменем Його, силою Ісуса Христа, Він поставлений сьогодні. Він поставлений сьогодні здоровим. Він поставлений сьогодні живим. Ми читаємо друге місце, де неможливо служіння Богу без Духа Святого. Це все одно, що їсти морозиво через носок. Я не знаю, як це пояснити вам. Це не доставляє радості, не доставляє, знаєте, задоволення, не доставляє успіху. Це все одно, що вивели бійця на передову і дали йому холості патрони. Вони можуть на перший погляд, вони можуть діяти якось, да, відлякувати, але потім люди зрозуміють, що ти пустишка і прийдуть до тебе голими руками. Тому Дух Святий – це Бог. Він має свою думку. Дух Святий, Він має своє бачення. І Він дає дари, як Він сам хоче. Дух Святий. Каже такі слова, але Петро сказав Ананію, Без Духа Святого це неможливо було, можливо було зрозуміти мотиви і дії цього чоловіка. Ми всі знаємо прекрасно. Без Духа Святого неможливо було. Апостол Петро Духом Святим узнав це. Дух Святий йому сказав, тут щось нечисто. Отак ніби все проходить, все гладко, чинно, все зрозуміло. Да? Ну, Дух Святий йому показав, щось не то. Каже, Ананія, навіщо сатана поклав у серце твоє сказати неправду Духу Святому і приховати частину від плати за землю? Хіба не належало тобі те, чим ти володів, і отримане від продажу чи не в твоїй було владі? Навіщо ти поклав у серце твоє так вчинити? Ти сказав неправду не людям, а Богу. І ми дивимося, як Бог через Духа Святого Він виправляє церкву. Представте собі, той Ананія впав мертвий. Ви представте, як люди розуміли, до кого вони прийшли, з ким вони сьогодні мають справу, з ким вони сьогодні говорять, до кого вони звертаються, з ким вони спілкуються і хто їм відповідає, і хто дає їм відповідь. Ви просто уявіть собі, що ми маємо справу з таким Богом, який пронизує всі наші клітки, всі наші молекули нашого розуму. І то, що ми навіть собі думаємо сказати, Він вже знає, що ми скажемо. Він вже розуміє, що ми можемо сказати. І для людей було незрозуміло це, незрозуміло тоді, коли вони знаходилися з Ісусом Христом. І були такі, знаєте, де Він каже такі, але я істину говорю вам. Каже Ісус Христос, що краще для вас, щоб я пішов. Ну ви можете зрозуміти, що вони, знаходившись з Ісусом Христом, ходили разом з Ним скрізь. Він їх годував, захищав, лікував їх, вони не мали нічого потреби. І він такі каже слова, та ні, конечно, та не може. А Христос каже, краще для вас, щоб я пішов. Бо якщо я не піду, то утішитель не прийде до вас, а якщо піду, то пошлю його вам. І прийшовши, він викриє світ за гріх, і за праведність, і за суд. За гріх же, що не вірують в мене, за праведність, що до Отця мого йду, і вже не побачите мене, а за суд, що князь цього світу засуджений. Що князь цього світу засуджений. Що це значить? Це значить, князь цього світу Володар цього світу, він рахується бос цього світу. Знаєте, він осуджений, в нього вже є стаття. І вона просто ще не прийшла до виконання. Вона не прийшла до виконання. Він же просто, хто мене розуміє, людина, князь цього світу, отримав уже засудження. Вже вирок на ньому лежить. На ньому лежить уже печать. І він чекає свій час. І він каже, що мало часу йому лишилося. А чого? Бо він в часі обмежений. А Бог не обмежений. Я часто собі думаю і собі, знаєте, розсуджую: Господи, ти ж бачиш ситуацію, ти бачиш неправду, ти не міг би там якось втрутитись, не міг. І Бог мені дає відповідь таку і каже, розуміння дає мені таке, в мене вся вічність. Навіть якщо цей чоловік прожиє 10 років з цим і буде думати, що все ніхто не знає, все хорошо. 20 років, 40 років. Бог каже, в мене достатньо часу, я чекаю, я можу почекати, я нікуди не спішу. І ми нікуди не спішимо. У нас вічність. З Богом ми нікуди не запізнимося. З Богом ми нікуди не заблудимося. Бог нас проведе. То, що Дух Святий нам указує, Дух Святий нам підказує, Дух Святий нас навчає, і Він нас годує. І князь у світу вже засуджений. І ніхто не може його виправдати. Він засуджений Ісусом Христом. І ми дивимося на апостола Петра далі. Я би назвав би книга «Діяння Духа Святого через апостолів». А вони скоротили, написано «Діяння апостолів». Я би, щоб «Діяння Святого Духа через апостолів». Ми дивимося, які чудеса були звершені через апостола Петра, як приклад, як одного з прикладів. І сталося, коли Петро, обходячи всіх, вийшов і до святих, які жили в Ліді. І він знайшов там одну людину на ім'я Еней, який 8 років лежав у постелі, бо був паралізований. І сказав йому Петро: Енею, зцілює тебе Ісус Христос. Встань і застели постіль свою. І він відразу встав, і, побачивши його всі, хто мешкав у Ліді і Сароні, і навернулися до Господа. Для чого Бог ісцелив цього чоловіка? Щоб люди навернулися. Як він ісцелив? Через апостола Петра. Яким чином? Сказав Петро, може тобі пройтися тими місцями? Петро каже, звісно, я піду. Апостолу Павлу прийшов сон такий, знаєте, він розважав, він думав собі, що як йому бути, що йому робити. То сниться сон йому, що чоловік Македониянин прийшов у сні і просив його. Він зрозумів, що це було від Бога. І Павло став і пішов в Македонію. Так же саме і тут. І коли він там був, люди почули: Петро тут, давай ми до нього пошлемо. І Петро, написано 39-й вірш. Петро встав і пішов з ними. Коли він прибув, вели його в горницю і обступили його всі вдови, плачучи, показуючи хітони, плаття, яке робила сарна, будучи з ними. А Петро, виправдавши всіх, схиливши коліна свої, помолився, звернувся до тіла і сказав: Тавіфо, встань! І вона розплющила очі свої і, побачивши Петра, сіла. Ми бачимо, які чудеса Бог творив. Це через Духа Святого. Це через Духа Святого, дорогі брати і сестри. Одного разу у нас була перевірка, і з Німеччини приїхала одна із аудиторів, в неї було ім'я Табеа. Я кажу їй, що твоє ім'я значить? Вона каже, моє ім'я значить те, що в перекладі серна, то ти Тавіфа. Вона каже, да. Представте собі. І це Табеа досі працює в Німеччині, працює аудитором. І коли я почув, я подумав, що це Бог говорив, знаєте, Бог так до мене, знаєте, проговорив. Так батьки назвали Табеа, значить Тавіфа. Дорогі друзі, слава нашому Господу. Я хотів би, знаєте, із своїх, знаєте, таких сказати пару прикладів, як Дух Святий, знаєте, побуджував. У мене був такий випадок, такі випадки були, ну, багато випадків було. Одні з таких випадків тільки Дух Святий міг просто тобі сказати. Одного разу був таким, ну, малим, навірно, трошки старший за цих от, що там сиділи за вами, сестри. Да, так показано вас не цей. І я їхав, був в Душанбе, жив. Я в Середній Душанбе, знаєте де? Середня Азія, Таджикистан. Я їхав в другий кінець города. Їхав в другий кінець города. Їхав в другий кінець города, і мені Дух Святий каже, як вийдеш з тролейбуса, відразу біжи. І коли, знаєте, а там вона вже чекали. Там вже чекали. Ну, ви знаєте, да, ви вже чекають. Я просто реально почув, Дух Святий каже, я виходжу і відразу, знаєте, і вони туди-сюди, і не можуть. Я почув це від Бога просто, ви розумієте? Був у мене такий випадок одного разу, коли був перший практичний урок в університеті, я поступив в університет, прийшов в університет, і був перший урок. І перший урок був філософія. У нас філософію викладала людина незряча, вона викладала научний атеїзм. Це був 92-й рік. 90, хто мене розуміє, 92-й рік. От такі ще були викладачі, які викладали научний атеїзм. Ну, роздали книжки різних філософів, роздали французьких, єгипетських мудреців, ну, різних, різних. І мені попалася книжка «Світлий путь», чи як така, знаєте, таке було дуже багато таких було книжечок, таких було маленьких, але то була Євангелія.
«Путь нової житті». Я не пам'ятаю точно, ну така голубенька з таким, знаєте, з таким цим. Я відкриваю, а там написано: «І сотворив Бог землю. Земля же була безводна і пуста». І це була одна з цих. Дякую. Я хочу просто розказати один випадок. І цей чоловік, як вияснено, він принижував, він насміхався над католиками, насміхався над православними, над їхніми святами, над їхніми цим. Як оказалось потім, це був самий перший урок. Самий перший урок. І от він каже, що в тебе написано, така книжка, ага, прочитай там на такій-то сторінці, то і прочитаємо, так і так. Ну, щоб завести знайомство, завести і показати свою таку цю, да, цей. А в кого така книжка там цей? І тут раз, от у мене вона, «Путь нової житті». Вона, а ну, Будяй, вставай. Ми такі, знаєте, 17 років, такі, знаєте, зелені. Ти, да, що читаєш, що читати? Сотворив Бог землю, земля же була. Ну, що ти скажеш? Я такий сижу, у мене паніка, Господі, що таке? Що? Ну, от, ну, я навіть от можу сказати, що ви думаєте на цьому поводу, по цих перших віршах, ті, які закінчили. А ти сидиш такий, думаєш, що він хоче? І в мене така, знаєте, думка приходить. Я такий, знаєте, встаю, абсолютно серйозний, абсолютно серйозний, абсолютно кажу йому, знаєте що, я кажу, коли родився, я не пам'ятаю, коли помру, я не знаю. Я думаю, що тут має смисл в цій книзі щось. І він був в такому, знаєте, він готовий був почути яку хоч версію. Ну це він просто це не міг ніяк не опровергнути. Він ніяк не міг, він просто стояв, сидів, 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 потім каже, сідай, ти десь це почув, ти десь це сказав. Я думаю, де це я почув, хто міг мені таке сказати? Я просто хочу вам сказати, що Бог тих, які послідують за ним, він ніколи не залишає на самоті, не залишає без відповіді. Я пам'ятаю, браття, за купол, я пам'ятаю такі, знаєте, я лягаю спати, а в мене була по нерухомості, якась була питання було, і мене цей купол. І я вже лягаю спати, 10-та година, знаєте, я, похожий був на того чоловіка, де Христос каже, ну щось у вас хоч є щось, да? Тут є дві риби, і там це, знаєте, і от такий, знаєте, такий в мене от приклад був. Я дзвоню Сережі, кажу, Сергій, ти знаєш що, тут є таке місто, кажу, я би тебе цей. Він, ну, правильно так брат розпорядився. Я сьогодні проповідую тут. Це хто зробив? Дух Святий. Я мав вже заспати, я мав вже заснути, я втомлений, я вже цей. Ну, Дух Святий каже мені, набери, посвяти, хороша ідея, набери і поговори з братями. Тому я хочу сказати, Бог Духом Святим в нашому житті творить великі чудеса, великі чудеса. Можливо, ми сьогодні, будучи в плоті, будучи обтяжені хворобами, різне щось болить, знаєте, ще там вже 45 плюс, вже починається щось, знаєте, І може ми не помічаємо цього, але це не так. Ну це не так. Якщо ми відкриємо свої вуха, якщо ми відкриємо Слово Боже, то ми почуємо, як Бог говорить до нас, як Бог нам відповідає. І тому я хотів би сьогодні ще, щоб ми звернули увагу, що Бог каже, я живу в них. А ви що, каже, не знаєте, що ви храм Духа Святого? Ви представте собі, що Бог захотів жити в нас, бути в нас. А ви що не знаєте? Бог живе в нас, і ми прославляємо нашого Бога. Він нас навчає. Каже, а то помазання, яке на вас, навчає вас. То Дух навчає вас. І сьогодні ми, знаєте, одні брати кажуть, є вище образування, є образування свише. І ті брати, які були, знаєте, ті, які були, ну ви розумієте, ті брати, які проходили різні, знаєте, трудності, різні проходили випробування, і кажуть, у вас хоч є вище образування, поки вони сиділи в тюрмі, то хтось в університетах закінчив. І коли вони прийшли, кажуть, хоч є вище образування, но є образування ще свише. То вони давали такий, знаєте, намек. <clears throat> Дух Святий, Він заступається за нас, Він ходатайствує за нас. Буває, ми не знаємо, що нас чекає. Ми не знаємо, буває, що нас чекає. Ми не знаємо, буває, що може в нашому житті бути, які можуть бути наслідки. От як батько, як я батько, да? Ну тут є, ну от нам є такі, які не мають ще дітей. Ну я як батько, я хотів би для своєї дитини щось лишити. Брати, чи щось може не так, я думаю, да? Щось для своєї дитини я хотів би щось лишити. Хотів би щось якесь наслідство, як наслідство по-українськи. Спадщина. Пробудіться, спадщину якусь лишити, щоб люди якісь мали. Ми вже на фінішній прямій, це вже третій останній розділ. Якусь спадщину дати. Та от Бог каже, я даю їм спадщину. Це буде Дух Святий. Я даю їм. Один приходить і каже, я може вже це розказував, браття на проповіді розказували, приходить один і жаліється один, он, ти знаєш, мене такий син, не знаю. То що ти не бачиш, що він їх дивись, як кури п'є, дивись, як він себе веде, він тут оскарбляє все, ну ти подивися, що на роботу не ну, не працює ніде, ти, ну, та вижени ти його. То сидів, сидів, слухав, слухав, каже, та був би твій, давно би вигнав би. Так що ви розумієте, що Бог, Він до нас такий милостивий, Він такий до нас добрий, Він такий до нас... Другий би так би засудив би нас уже, все би. Або каже, почекай, не торопись, давай ми його обкопаємо, давай ми його підріжемо його трохи, давай що ми його трохи обгородимо його, бо, знаєте, собаки бігають, бувають, я гуляю в парку, і там вже чохли такі повісили, собаки там бігають, знаєте. Заборчики треба поставити.
Давайте, ще чуть-чуть, може зародить на цей рік, може піде. Так? Тому ми читаємо читаємо Біблію, читаємо Духа Святого, Він каже, утішає нас. Каже, утішитель прийде, нагадай, утішить нас. І буває в цьому житті дуже багато скорбот. Дуже багато ми втрачаємо рідних, втрачаємо близьких, втрачаємо фінанси, втрачаємо совість, буває, втрачаємо. Або каже, я тебе утішаю, я тебе вертаю тобі фінанси, совість тобі вертаю. Людина совість може втратити, або вертає йому. Ми благословляємо нашого Господа. Він каже так, він каже, Бог нас і освячує. Бог нас і освячує. І такими були дехто з вас. Це записано в Коринфянам, дорогі друзі, перше послання. І такими були дехто з вас. Але ви обмилися, але освятилися, 6 розділ, 11 вірш. Але ви виправдалися іменем Господа Ісуса і Духом Бога нашого. І Духом Бога нашого. Освятилися. Що це значить? Якщо в старому заповіті були такі справи, коли людина торкалася щось нечистого, то на якийсь определений час була нечистою. Якщо з неї щось таке нечисте ставалося, то вона лишалася нечистою. Да? <clears throat> Мертво коснулася, ти нечистий, тобі треба йти помитися до вечора, ти нечистий, тобі ніякими справами, з людьми говорити, ти йдеш. Ти. Бо каже, якщо ви побули з Богом, а деякі речі, які були в храмі, а речі, які використали на святі справи, вони вже були чисті. Так само Дух Святий. Він каже так, Бог каже так, якщо Дух Святий заходить в твоє життя, в моє життя, ви вже освячені. Ви вже освячені, ви вже відділені для Бога. Ви чуєте, що каже Слово Боже? Ви вже освячені. І ми освятилися Ним. Дух Святий освятив нас. Слава Богу!